Росіяни поцілили у Миропільське кладовище вранці 31 липня. Там, де нині вирва від снаряду, раніше спочивав миропільчанин Григорій Кочура, 1928 року народження. Помер чоловік понад 40 років тому.
Тітка моя, дядька і тітку там от розбили, дерева повикидала, ондечки там був. Каже, піди забери гробний оту карточку, а куди я заберу? Там треба йти чи закидати, чи могилку насипати, чи хто на що.
Прийшла присвідчитися, що сусіди з Російської Федерації поцілили у могили її сватів і пані Олена.
Я прийшла подивитися, саме найперше, що тут за шкода, бо я з фотографій, що викладалися в інтернеті, зрозуміла, що це те місце. А що робити? Чоловіка буду брати, когось нанімати буду, засипати оце усе. Хлопці Андрюша із комунхоза кажуть, дерево приберуть. Насипемо могилки, може, хлопці хрести поставлять. Ну а що ми ще можемо зробити?
Сплюндровано на цвинтарі понад десяток могил. Росіяни не дають спокою Миропілля ані живим, ані мертвим. І до того ж позбавили поголів'я місцевого фермерського господарства харчів на зиму. Пан Сергій зварювальник і планував вийти цієї неділі рано вранці на роботу. Через обстріли залишився вдома.
Машина он моя «Газель» за комбайном стоїть. Як їду сюди, ну мало чого їм в голову збреде. Побачать, будка їде, движеться. Хто що сюди везе, <laughs> щас те, я не знаю, якось не дуже. Та що робити? Жити то треба, робити то треба, на хліб заробляти десь треба.
Це той ангар, де зберігалося сіно для корів, коней та овець. Поцілили росіяни прямісінько в споруду, де й виникла пожежа. Ще й нині тліють колишні запаси для тварин.
Як повідомляє інтернет з їхнього боку, то це означало, що в цьому ангарі зберігалася військова техніка, яка мала на днях піти в наступ на Курську область. Ну, це смішно. <laughs> Прилетів снаряд і було знищено около 1000 рулонів сіна. В одному рулоні приблизно 450 кілограм сіна. 3 дні тому ми тільки завезли його все це у сховище, і така трапилась вчора утром біля 7 години ранку біда у нас. Дякувати Богу, в той час поруч ніхто не знаходився і пострадавших немає.
Завдали шкоди господарству, за словами пана Василя, на понад 2 мільйона гривень. Про те, що там не було й натяку на військові об'єкти, кажуть і бійці добровольчого формування.
Скажуть, зброя, що вона 60-х, 70-х років, можливо, вона невірно спрацювала, що так близько вона впала. По суті, чуть ли не на нульові точки. Якраз на нульовій точці знаходиться це ж фермерське господарство. Стрільба була безпорядочна. Конкретної цілі, що або по нас, або ще по кому не було. Це було чисто по селу, чисто по громадських приміщеннях, по хатах. Периметр держимо. У нас, по суті, тероборона місцева Держимо на спостережних пунктах, на блокпостах.
Від цієї ферми до села Горналь Курської області Російської Федерації менше кілометра. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.